Гучніше! Голосно кричимо! Гей, гей! Чотири! Чотири! Рахуємо разом! Вау, друзі, якщо вам сподобався танець, тому голосно кричимо: «Я вас не чую! Гучніше! Друзі, дивіться, давайте так, щоб нікому не було боляче. Є ще батути, розійдемось на інші батути. Давайте так, по п'ятеро вас на одному батуті, домовились? Дивіться, батути є ще ззаді, можна по всіх батутах танцювати. Домовились, щоб нікому не було боляче. Займаємо всі, всі, всі батути і стрибаємо якомога вище. Я не бачу, щоб ви стрибали. А ну, хто вище стрибає? Хто може стрибнути і закричати? Кричали? Добре, давайте так, зіграємо з вами в гру. Я знаю, що ви танцюєте, коли батьки виходять з вашої кімнати. А коли вони заходять, ви починаєте танцювати. Вони вийшли, ви лягаєте спати. Це правда? Я не чую, це правда? Давайте так, зараз батьки заходять в кімнату, всі лягають спати. Лягаємо всі спати на батути. Коли батьки заходять, ви встаєте і починаєте круто танцювати. Ви готові? Я не чую! Все, батьки зайшли в хату. Спимо. Я не чую, щоб ви хропіли, правда? Ви вмієте хропіти? Ану, голосно хропимо! Голосно, голосно! Батьки виходять з кімнати, стрибаємо! Батьки заходять. Батьки зайшли подивитися, чи ви спите. Батьки вийшли! Ви стрибали на ліжко, ліжко поламалося. Ви переходите на диванчик. Танцюємо на диванчику.
Випадково забігла собака. Правильно танцюємо, бо ми собаки не лякаємось. Батьки принесли вам на ніч пити водичку. Вони в кімнаті, швидко спимо. Які ви молодці. Ви дуже круто танцюєте. Скажіть, ви готові до крутої дискотеки? Тому всі встаємо до 10. Готові? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Let's go!
Hard to look right at you, baby, but here's my number. So call me maybe. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number. So call me maybe. And all the other boys try to chase me, but here's my number. So call me maybe.
Пострибали вище, ще, ще, ще. Окей.
They just say I'm not the baddest bitch you like. Ain't my fault that I'm out here getting loose. Gotta blame it on the goose. Gotta blame it on my juice. Ain't my fault that I'm out here making news. I'm the pudding in the proof. Gotta blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it, blame it on my juice. Yeah, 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 yeah. Blame it on my juice. Blame it,
А тепер пострибали! Гей, гей! Тепер покрутилися разом з нами. І let's go!
Wanna see you work your body.
And now the bells are
It's your birthday. We gon' party like it's your birthday.
Ну що ж, давайте оплески для Сімби, для Січа та для Енджел! Гучні, гучні оплески! А також з вами разом станцювали наші міми! Гучні, гучні оплески для них! Але це ще не все. Зараз на вас очікує останній танець. Ви готові? Давай п'ять.
Адам.
Добре, зараз вам потрібно швидко приклеїти свою попу до батута. Приклеюємо попу до батута, швидко!
Сідай, сідай, сідай.
Так, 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 я дивлюсь. Добре. Скажіть, вмієте танцювати на попі? А ну потанцювали на попі.
Стрибай.
Не виходить? Можливо, треба високо стрибати. Давайте піднімаємось і стрибаємо якомога вище. І також танцюємо. Рахуємо до п'яти. Один, два, три, чотири, п'ять. Let's go!
Адам, До мене, я фоткаю тебе, йдемо.
Танцюємо тільки головою.
Я сфоткаю тебе, хочу, йдемо. Добре.